Вітаю всіх гості, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу порекомендувати п'ять таких хороших сортових перців для відкритого ґрунту. Адже виростити перець в відкритому ґрунті, особливо з теперішніми погодніми умовами, не так просто. Садити розсадою треба десь після двадцятого травня. І не факт, що буде нормальна погода для росту і розвитку, адже є такі дні навіть на початку червня, що досить холодно. А перець – це така культура, якій дай трішки змерзнути, тобто навіть як температура ґрунту паде до дванадцяти і навіть до десяти градусів, він призупиняє ріст і вже не надійся на хороший щедрий врожай. Посиніє, а потім собі буде так помаленьку ріс і десь-не десь буде мав ті перчини. По-перше, не треба поспішати з посівом насіння на розсаду. Для відкритого ґрунту достатньо сіяти так десь від першого по десяте березня. А що, якщо вирощувати ще й закритою кореневою системою, то можна в дальнішому пересадити в ємності хоча б літрові. Ну і висаджувати відкритий ґрунт та ще й накривати агроволокном. От тоді і перець буде рости. Ну але, звичайно, температура ґрунту тут має бути п'ятнадцять-шістнадцять градусів і не менше. Отже, з п'яти перців, які я вже спрактикувала і вирощувала, і вони дійсно себе непогано показують відкритому ґрунту, я хочу відзначити це Анастасію, Каліфорнійське чудо жовтий, Червону шапочку, Царську капію і Геркулес жовтий. Один із хороших перців – це Анастасія, середньоранній, високоврожайний сорт. Я його вирощую вже багато років, дуже задоволена цим сортом, його плодами, збираю з нього насіння, ну і рекомендую своїм клієнтам. Період дозрівання його сто двадцять днів від сходів. Рослини виростають десь так в висоту до вісімдесяти сантиметрів. Формує таке товсте стебло, багато листя, яке саме закриває плоди від пекучого сонця. Самі плоди конусоподібні, можуть бути довжиною дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Вага так від ста п'ятдесяти навіть до двохсот двадцяти грам. Товщина стінки шість-сім міліметрів. Досить такі смачні, соковиті, ароматні. Колір спочатку зелений, коли достигає, червоний стає. Сорт досить стійкий до погодних умов, навіть і не хворіє, так як інші сорти, стабільно дає врожай. Я його люблю за такий яскравий товарний вигляд. Це один з сортових перців, які не тріскають. Десь-не десь можуть мати такі незначні тріщинки. А так загально має досить такий гарний вигляд. Перець підходить для свіжого споживання, для фарширування, для заморозки, для консервації. Ну і, звичайно, для ринку.
Шукаємо кубовидні сорти перцю, варто спробувати червона шапочка. Це сорт від Федорченка. Ранньостиглий і дуже високоврожайний. Рослина росте в висоту шістдесят-сімдесят сантиметрів, його можна навіть не формувати, він сам себе формує. Єдине, що позривати нижні пасинки до першого міжвузля. Ну і коронну квітку по бажанню або зірвати, а можна й залишити. Він так багато нав'язує плодів, дивлячись третій збір, а на ньому п'ятнадцять на одному кущі може бути, на другому може бути тринадцять плодів. І це ще не закінчення, і ще зелених є багато. Доки буде погода дозволяти, доти він плодоносить. Плоди спочатку зелені, в стадії стиглості яскраво червоні, соковиті, такі ароматні, смачні. Вага може бути від ста п'ятдесяти до двохсот, навіть двохсот тридцяти грам. Товщина стінки шість-сім міліметрів. Ці перці прекрасні як для свіжого споживання, так само для консервування, ну і, звичайно, для заморозки. З цього перцю я теж зібрала насіння і буду продовжувати його вирощувати. Один із цікавих перців – царська капія. Виник цей перець у Угорщині і дуже став популярним в Європі. Він такий настільки цікавий, солодкий перець, який відноситься до типу капія і відомий своїми довгими, навіть до тридцяти сантиметрів, конічними гладенькими плодами. Він ще й жаростійкий, з відмінним товарним виглядом. Висота куща може бути шістдесят-сімдесят сантиметрів, товстеньке стебло, а перці такі красиві, часто навіть бувають з гострим кінчиком, форма ще може бути злегка плескатою. Колір при дозріванні темно-червоний, блискучий, а в розрізі м'ясисті, соковиті, товщина стінки п'ять-сім міліметрів. Смак такий солодкий, насичений з невеликою пряністю, але без гостроти. Ну просто чудовий перець. Перець прекрасний для запікання, легко знімається з нього шкірка, для консервування, для салатів, для лечо, солінь, для фарширування. Він чимось подібний до гібриду Портека, але якщо дивитися по ціні, то за гібрид Портека за двадцять п'ять насінин треба заплатити сто двадцять три гривні, а за п'ятнадцять насінин царської капії від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Ну, якщо подивитися, як вони ростуть, то майже нічим не відрізняється. Отож вартує садити сорт царська капія.
З жовтих сортових перців мій улюблений каліфорнійське чудо жовтий. Його я теж давно вирощую. Середньостиглий сорт, який себе досить гарно показує в складних кліматичних умовах. Рослина середньоросла, може рости в висоту сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Досить така багатенько завантажена плодами, може мати їх дванадцять-п'ятнадцять, має непоганий імунітет до хворіб. Плоди кубовидної форми. Вага може бути від ста сорока навіть до ста вісімдесяти грам. Довжина плоду дев'ять-десять сантиметрів, а товщина стінки вісім-дев'ять міліметрів. Термін дозрівання плодів сто тридцять — сто сорок днів. Вони спочатку зелені, коли повністю стиглі, стають такими яскраво жовтими. А які вони м'ясисті, соковиті, ароматні, прекрасно транспортуються, навіть досить добре зберігаються сім-вісім днів без втрати смакових якостей. Сорт універсальний, прекрасний для свіжого споживання, для консервування, ну і, звичайно, для заморожування. Ми звикли до гібриду Геркулес, і він у нас завжди виростає гарний, великий, кубовидний червоний. А у колекціонерів у Федорченка є сорт Геркулес, теж кубовидний, але жовтий. І от, придбавши насіння даного перцю Геркулесу, посадила і побачила прекрасний результат. Кущ росте в висоту десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, дуже врожайний. Він такий з плодами кубовидної форми, які в стадії стиглості стають такі жовто-помаранчеві, ну, дуже красиві і досить великі. І багато їх є на кущі. І якщо, наприклад, ми збираємо третій раз, то може бути по чотири, по п'ять плодів. Зриваємо ці плоди і милуємося ними. Вага плоду може бути сто вісімдесят, а навіть і триста сорок грам. А в розрізі м'ясисті, ароматні, солодкі, соковиті. Ну просто прекрасні сортові перці. Збираю з них насіння і буду продовжувати вирощувати, адже якщо дивитися насіння гібриду дороге, а сорту досить дешеве. При правильному підживленні, при догляді будемо з прекрасними перцями. Я думаю, придбавши насіння з цих перців, ви будете задоволені, адже вони досить врожайні, стійкі і гарно себе показують в відкритому ґрунті. Всім, хто додивився відео до кінця, хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю миру, добра, спокою. До зустрічі в наступних відео.